Коли я була в Польщі, а саме в Варшаві, то мені було цікаво подивитися на їхню випічку, а саме хліб. І одного разу, коли я гуляла містом, то помітила велике скупчення людей біля торгового центру. А всі вони прийшли на гастрономічну ярмарку, де місцеві пекарі продавали все, що готують своїми руками. Це були справжні ремісники. Там було все, що тільки можна було уявити: від ароматних пирогів до смачних круасанів, від свіжих булочок до великих хлібин. Але мене цікавив лише прилавок з хлібом. І доки я стояла в черзі, то встигла познайомитися з однією жіночкою. Вона була дуже привітна та розповіла, що вже багато років як відмовилася від магазинного хлібу на промислових дріжджах, а їсть лише хліб на заквасці. Вона казала, що завдяки такій зміні в харчуванні в неї покращило здоров'я, з'явилася легкість в тілі та зникли набряки. Розповідь цієї жінки була настільки захоплюючою, що я зовсім і не помітила, як ми дійшли до прилавку. Вона взяла два різних житніх хліба, один був з зернами, а інший житній заварний. Можливо, колись вона і буде сама випікати такий же хліб, але поки що відвідує ремісничі пекарні та купує у майстрів. Це знайомство з місцевою випічкою, цікавою співрозмовницею залишило незабутнє враження. Я відчула, що доторкнулася до справжньої частинки польської культури та традицій. А ви печете хліб на заквасці чи купуєте вже готовий? Поділіться своїм досвідом в коментарях.